До речі, рівно за місяць я розіграю три призи. Серед усіх коментаторів оберу одного, який отримає мою платну лекцію з базової англійської граматики у подарунок. Два інші отримують п'ятдесят відсотків знижки на лекцію.
Long time no see. Привіт! Якщо ти вивчаєш англійську і хочеш звучати природно, а не як герой підручника з дев'яностих, то це відео для тебе. Сьогодні я покажу тобі найактуальніший сленг дві тисячі двадцять п'ятого року, який реально вживають носії. Без нудної теорії, без how do you do, тільки те, що живе у TikTok, Reddit, ну і, звичайно, в реальному житті. Я сподіваюся, що ти додивишся відео до кінця. Якщо так, то я впевнена, що ти знатимеш, що суперкруте – це не обов'язково cool, що I'm dead – це взагалі не про смерть, і чому англійці зараз кажуть it's giving main character. Отже, готовий звучати як справжній носій? Тоді поїхали. First slang word.
The Delulu in me wants to believe that it did not happen.
The first slang word is uh, what it's called? Delulu, delulu, delulu. Uh, it's actually скорочення від delusional. Uh, таке кажуть про людей, які uh, перебувають, знаєте, дуже у своїх фантазіях, на своїй хвилі, десь, десь у хмарках. She thinks he is in love with her. Girl is delulu. Українською ми скажемо, у неї свій всесвіт, вона на своїй хвилі. Живе у своєму світі. Другий сленговий word. It's giving main character energy, or it's giving boss energy, or it's giving cringe.
So sorry. I was giving off main character energy and I even gave myself the ick.
No, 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 no.
Тобто, вибачте, що я поводилася, начебто я ваша начальниця, мене навіть від цього нудило. Giving an ick – це теж, до речі, сленгове слово, яке означає, що у тебе щось викликає відразу неприйняття, що тебе нудить від чогось. Тобто це такий собі red flag. А давайте подивимось, що ж нам дає словник про а, цей вираз main character energy. It's basically a person who enjoys uh, themselves, but like in uh, in a bad sense, you know, because it's very dramatic, obtrusive, and it's something that uh, can be very unpleasant. Тобто це людина така самозакохана, яка вважає себе головною, вважає, що вона центр всесвіту. Цей тренд з'явився у травні двадцятого року у TikTok.
Наприклад, her outfit, її одяг. It's giving um, twenty seventeen um, emo girl style.
Which ones?
I like them both, but I think the thin wired ones.
Really?
Yeah.
But these ones are giving like total dark and tortured vibe.
Oh, we're dark and tortured.
Masochism and I are friends with benefits.
What?
Це такий сленговий аналог фрази «має вайб».
He's not fitting in. Is he giving off too much of a creepy Oompa Loompa vibe?
Тобто it's giving якийсь vibe.
Slay the house down. You are a whole vibe. It's giving evil vampire realness. It's giving undead majestic queen.
Number three. Rizz.
Yeah. I'm I'm a rizz god. I'm like
Хм, таке класне закінчення. З, як, як breeze, rizz. Якийсь напій асоціюється з чимось таким романтичним. Справді, rizz – це харизма в романтичному плані. Я не знала цього слова, і для мене це було нове слово. Наприклад, he's got zero rizz, she left immediately. Він не шарить, як підкотити до дівчини, тому вона одразу ж пішла.
Do it, Billy. You gotta whistle up like, hey, babe, you and me. That's what it is.
And I got the rizz, and you're just like falling in love.
So rizz, it's like charismatic in a romantic setting. Four, the word N P C, non-playable character.
He's, uh, uh, uh what, what is it called?
N P C, a non-player character?
He's not a real person.
He only has like a limited number of things he can say.
Mm. My friend Carl's just like that.
Це людина, яка поводиться надто шаблонно, тобто як робот на автоматі. He said the same phrase three times. Total N P C. N P C, можливо, для когось це буде асоціюватися з штучним інтелектом, але все ж це більше про роботів, тому якщо ви робите якусь дію на автоматі або повторюєте щось багато разів, подумайте, чи не вважає вас хтось таким собі N P C. Мені не подобається це. Ладно, давайте далі. Наступна фраза сленгова мені подобається, але я її знаю не в тому сенсі, якому її зараз вживають в TikTok. Ця фраза soft launch. Коли я працювала розробником у Копенгагені, ми мали запустити а, певну платформу, і у нас був такий собі soft launch. Soft launch date. І ні, це не ланч в плані їжі, це запуск. To launch something, запустити щось. Що ж до сленгу? Soft launch – це натяк на стосунки, але без того, щоб сказати про це прямо.
Okay, so fall break, I'm gonna kiss him. And then I'm gonna cry. And I'm gonna say, that was a mistake. And then during his midterms, I'm gonna soft launch a boyfriend.
Зараз це е, активно вживається в TikTok, в реальному житті, коли люди хочуть натякнути на свої стосунки, але не хочуть про це говорити прямо. Наприклад, I don't know, she posted his hand, в інстаграмі вона запостила його руку на фотці, і there is a soft launch, тобто вона засвітила свого хлопця, але не показала його, а виставила його руку. А це, наприклад, рука якомусь, якогось відомого блогера. У нас, до речі, таке було, здається, коли м- Дорофєєва виставила фотку. Ні, не можу помилятись. Рано. Добрий вечір. <laughs> Я мала змінити світло, точніше змінити розташування, тому що світло зрадницьки починає падати не в ту сторону, в яку мені потрібно, тому у нас зараз трошки змінилась картинка. Давайте подумаємо, які взагалі типові помилки українців, коли вони вживають сленг англійський. Перше, що я помічаю, це контекст. Тобто не в потрібному контексті люди вживають якісь певні сленгові слова. І потім вони дивуються, чому, наприклад, там ніхто не сміється, або вони думають, що їх зрозуміли, а в результаті виходить якесь misunderstanding, тобто їх не розуміють. І це таке замкнене коло відбувається. І, звичайно, що сленг, на, на те він і сленг, що його слід використовувати у неформальному колі спілкування. Тобто rizz не варто писати в офіційному листі. Старий сленг вважається крінжем у молодого покоління. Але <laughs> в покоління, яке звикло до YOLO, це окей. Або FOMO, you know that? It's a fear of missing out. It's, it's not a slang, it's um, just a, a скорочення, але можна сказати, що це і сленг теж. Fear of missing out. Помилки, які я помічала в українців, наприклад, за ланчем, коли ми з командою там йдемо на ланч, мене одного разу моя колега спитала, чому він каже, що він товстий. Навіщо нам ця інформація? Я кажу, тобто він товстий. Я не чула, що він сказав, що він товстий. Вона каже, ні, він сказав, що він товстий. Окей, я кажу, як він це сказав? Він сказав, I'm full. Okay, so he said I'm full, meaning that he um, is not hungry anymore. Він наївся, тому що I am full означає я наївся. Okay? This slide. Я пообіцяла собі закінчити це відео, тому let's just keep the ball rolling, right? Давайте тепер подивимося на приклади із TikTok, uh, серіалів, Reddit. Bro just dropped the most delulu take ever. Bro just dropped the most delulu take ever. Bro just dropped the most delulu take ever. Цей тип, цей чувак видав максимально відбиту думку. Тобто бачимо, delulu в даному випадку максимально відбита думка. I'm dead – це означає мені смішно, це насправді такий мені незрозумілий сленг.
You keep rolling your eyes like that, Jay. They might get stuck like that. <laughs> You're so funny, mother.
А, я не чула його раніше.
<laughs> I'm dead.
Тепер давайте поговоримо про те, як взагалі вивчати та практикувати сленг без помилок. І, і навіщо він нам потрібен. Ну, по-перше, весь сленг, якщо ви працюєте з молодим поколінням чи з нейтівами молодими, вони зазвичай сидять у TikTok.
Stop.
Тому якщо ви хочете з ними бути на одній, на одній хвилі, я вам співчуваю, але вам доведеться почати дивитися TikTok. Нові фрази ви можете виписувати у Notes або у Notion, класна платформа для подібних речей, там можна все структурувати. Якщо ви на колі, у вас meeting, і ваш колега щось таке сказав, незрозуміло, ви можете зайти на сайт Dictionary і перевірити значення цього слова. Також, звісно, ви можете практикуватися у безпечному якомусь середовищі, тобто з вашими друзями, з вашими вчителями англійської мови. Головне, не бійтесь помилятись, тому що помилка не дорівнює сором, це не дорівнює ганьба. Ну, максимум, що буде, всі поржуть просто. І це окей. Ви піднімете людям настрій, можливо, ви створите новий сленг. Ну, а якщо ви хочете не просто фразочки з TikTok, а реально розуміти англійську зсередини, я записала спеціальну лекцію на сорок хвилин, яка називається «Основи англійської граматики». Там я розповіла все чітко, докладно, без води, з презентацією, з гарними прикладами. Ця лекція, за відгуками тих, хто її вже подивився, розставляє все по поличках. Ти можеш подивитися відгуки у моїх сторіс в інстаграмі. Що таке Past Perfect, навіщо він взагалі потрібен, як його не сконф'юзити з іншим часом. Я пояснюю все просто, українською і з прикладами. До речі, мої студенти, дуже часто від них чую, що для них це класний шанс попрактикувати українську, що зараз це ваш шанс також підучити українську, згадати, як називаються частини мови українською. Користі від цієї лекції як півроку занять. Взагалі, чому я її створила? Тому що до мене приходили багато студентів з zero, first level, тобто люди, які були майже незнайомі з англійською мовою, вони хотіли навчитися. Але в той час, який ми будемо витрачати на заняттях, які вони будуть платити за годину мого часу, і ми просто будемо розбирати якісь основи, я думаю, це не афіш ні з мого боку, ні для них. Тому я вирішила створити таку лекцію. За сорок хвилин вони дивляться основи, роблять вправи, тому що так, там є ще інтерактивні вправи. І після цього вони можуть, якщо захочуть, прийти до мене вже не індивідуальні заняття, тому що вони вже познайомилися з моїм стилем викладання, з моїм вайбом, і їм подобається мій вайб, якщо вони до мене прийшли. І ми можемо працювати вже, нашаровувати нові якісь знання. Тож, сподіваюся, що ми побачимося з вами у лекції. Якщо хочеш звучати класно, і якщо ти хочеш вивчити англійську для життя, то обов'язково підписуйся і не довіряй завжди Google Translate. Знаю, хоча він може бути другом, але він не завжди, він не завжди.
And let me know in the comments what you think. Please refrain from toxic comments, uh, because I will definitely delete them. Yeah, I want to create this as a safe space for people who are willing to learn English and uh, who have uh, the same vibe. Stay tuned and subscribe.